Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас біткоін торгується по 105-106 тисяч доларів. Альткоїни, як ми бачимо, що перебувають досить низько. Особливого зростання в нас альткоїни ще не показували після недавньої корекції. Тому сьогодні ми будемо проводити аналітику по ринку. Я поділюсь думками, яке бачення. Розглянемо біткоін, також переглянемо альткоїни і, відповідно, переглянемо, проаналізуємо, що в нас може бути далі в першому кварталі і взагалі в 2025 році. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також підписуйтесь на наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна підписки всього лише $120, доступна завжди. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму вже 4000 доларів. Якщо ви бажаєте працювати на ринку з нами, збільшувати торговий депозит, інвестиційний портфель, по посиланням в описі переходьте, пишіть мені і відповідно приєднуйтесь до нашого закритого клубу CryptoBusiness. Переходимо до аналітики по біткоїну. Давайте переглянемо тижневий таймфрейм з індикатором Pi-Cycle Top, який нам показує вершини бичого циклу, бичого ринку по біткоїну. Як ми бачимо, що в минулому циклі, це в нас 21 рік, коли біткоін прийшов до відміток 64 тисячі доларів, у нас ось тут був сигнал Pi-Cycle Top, який нам сигналізував про те, що це пік бичого ринку по біткоїну і вище ціна не буде. Хоча ми бачили, можна сказати, що ось таку досить непогану корекцію і потім перебування хаїв до 69 тисяч доларів, але все одно по індексу RSI, як ви можете бачити, ось це був пік бичого ринку. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що даного сигналу по біткоїну у нас на даному етапі немає, тому зберігається досить такий, можна сказати, хороший позитив і віра в те, що біткоін у нас буде продовжувати зростання. В цьому циклі я очікую, що біткоін прийде до діапазону 180, 200, 220 тисяч доларів. Ось такий пік, на мою думку, буде в цьому циклі. Також бачимо, що згідно індекса RSI, біткоін в цей період знаходився, індекс RSI в цей період знаходився досить високо. Ми бачимо, що у нас був середньостроковий ріст, корекція, і поки що індекс RSI знаходиться досить низько. Це означає, що у нас ще є досить великий потенціал зростання по біткоїну. Як я і казав, що біткоін, скоріш за все, в цьому циклі досягне таких відміток, як 200 тисяч доларів.
Давайте переглянемо ось таку метрику, дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Ми дану метрику вже досить давно не переглядали, і можна зараз подивитись, що в нас відбувається на даній метриці, які цілі по біткоїну. Як ми бачимо, що в кожному з циклів біткоін наближувався або переходив до ось такої червоної лінії спротиву. Дана лінія, відповідно, виступала АТХ по біткоїну, по ціні на біткоін, і відповідно після чого біткоін розпочинав свій медвежий цикл. Зараз ми бачимо, що перебуваємо ми всередині цього каналу, і відповідно цілі, де на сьогодні знаходиться дана відмітка по біткоїну, це 249 900 доларів, тобто 250 тисяч доларів. Можливо, в цьому циклі ми не досягнемо саме ось цієї червоної лінії, просто наблизимось до неї. Дані цілі, які можуть бути по біткоїну на цей період, я думаю, що це буде кінець 2025 року, жовтень-листопад. Цілі можуть бути по біткоїну, наприклад, 280-300 тисяч доларів. Біткоін може наблизитись до 220-240 тисяч доларів. І це саме і будуть піки по біткоїну, на мою думку. І саме в цей період у нас буде основний альткоін сезон по криптовалютному ринку, тому що велика кількість коштів буде знаходитись в біткоїні, велика ліквідність, вся ця ліквідність буде переливатись в альткоїни. На цьому фоні в цей період ми будемо бачити десятки іксів. Зараз в першому кварталі 2025 року, на мою думку, повинен відбутись міні-альткоін сезон, тобто зростання біткоїна до своїх середньострокових цілей і пізніше невеликий перелив ліквідності в альткоїни. На цьому фоні, я думаю, що можна буде побачити 3-5 іксів на альткоїнах. Це буде такий досить непоганий міні-альткоін сезон. Очікуємо ми цей міні-альткоін сезон якраз на перший квартал 2025 року. Давайте переглянемо ситуацію по біткоїну на метриці The Golden, переглянемо ситуацію на сьогодні і також середньострокові цілі. Як ми бачимо, що біткоін у нас намагається вийти та закріпитись вище відміток 113 тисяч доларів. Це наша така досить сильна зона спротиву, яку нам необхідно пробити, закріпитись вище, щоб мати можливість рухатись до середньострокових цілей, це у нас 140 тисяч доларів. Ми бачимо, що дана метрика працює наступним чином. Ми можемо переглянути навіть теперішній цикл, коли біткоін переходив до своїх середньострокових цілей 74-72 тисячі доларів. Ми бачимо, що зелена лінія виступала зоною спротиву, була тут така проторговка в боковику, корекція і після корекції імпульсний вихід. В принципі, ситуація зараз похожа, проторговка в боковику, корекція і, можливо, зовсім скоро нас буде очікувати імпульсний вихід вище.
А зараз давайте перейдемо на графік загальної капіталізації криптовалютного ринку біткоїна і ще деякі цікаві графіки по альткоїнам, і також ефіра до долара переглянемо, ефіра до біткоїна переглянемо. Почнемо з загальної капіталізації, яка на сьогодні 3,5 трильйона. Ми бачимо, що дуже багато сигналів на корекцію присутні. Також досить сильна зона підтримки, куди може опуститись капіталізація, це 2,9 трильйона. Як ми бачимо, вже не так низько, тому що дані зони також підтримки в нас піднімаються. Оскільки ми в цьому боковику консолідуємось, може та, в принципі, такий сценарій є можливим, що буде ось такий сквіз вниз до 2,9 трильйона по капіталізації. По біткоїну це у нас може бути падіння до 84-85 тисяч доларів, і після чого вихід вище. Задля того, щоб зібрати ліквідність, викинути ще зайвих з ринку, тому такий сценарій ще у нас присутній. В принципі, на даний сценарій я вже би не так багато відсотків ставив, тому що ми бачимо, що біткоін довгий період вже тримається вище рівня 100 тисяч доларів. Це ключова відмітка, над якою біткоін у нас, як ми бачимо, закріпився. І тому я думаю, що може бути консолідація в діапазоні 100 тисяч і вище, і відповідно подальше зростання. Тим більше, ось таку невеличку середньострокову корекцію на цьому зростанні ми вже показали, і думаю, що можемо продовжити рух вище. Корекція у нас відбулась по біткоїну на 17%. Оскільки біткоін знаходиться досить високо, капіталізація також дуже велика, то 17% корекції – це досить непогана корекція. Альткоїни тим часом скоригувались на 50%. Тому я думаю, що по біткоїну відбулася досить непогана локальна корекція. Також бачимо, що біткоін-домінація у нас на сьогодні торгується 58,7%. Також думаю, що ось це у нас, в принципі, зона АТХ, з яких і буде біткоін-домінація обвалюватись стрімко вниз. Думаю, що зараз дуже стрімкого обвалу по біткоін-домінації в нас не буде. У нас буде падіння по біткоін-домінації, коли біткоін досягне відміток, наприклад, 130-140 тисяч доларів. В цей період, я думаю, що активно будуть переливати кошти з біткоїна в альткоїни, хоча і діапазон <clears throat> 105 тисяч доларів – це також досить непогана можливість переливати кошти в альткоїни. Але як ми бачимо, що масового зараз цього не відбувається.
Можливо, біткоін прийде до 130 тисяч доларів і тоді почнеться більш масовий перелив ліквідності. Чому буде перелив ліквідності? Тому що зростання по біткоїну у нас може відбутися всього лише на 2, на 2,5 ікса. Це досить мало для криптовалютного ринку, і відповідно ліквідність будуть переливати в ефір, в альткоїни, які мають потенціал зростання 5-10 іксів і більше. Давайте ще глянемо на ту ситуацію, на скільки відсотків обвалилась біткоін-домінація в минулому циклі. Як ми бачимо, що стрімке падіння в нас було по біткоін-домінації орієнтовно на 44-45%. Біткоін-домінація втрималась в цьому діапазоні 39-40%, тому що в минулому циклі не було стільки нових проєктів, не було стільки, як то сказати, нових активів. Тому, відповідно, я думаю, що біткоін-домінація у нас в цьому діапазоні втрималась. В цьому циклі, я думаю, що скоріш дані локальне дно, точніше глобальне дно по біткоін-домінації ось тут, у нас буде оновлено, і біткоін-домінація в цьому циклі може піти нижче, але це буде вже орієнтовно кінець 2025 року. Тому якщо, наприклад, в цьому циклі ми скоригуємось також на 45%, то ми бачимо, що ми оновлюємо дане дно, яке в нас було, і біткоін-домінація рухається набагато нижче. Чому так може відбутись? Тому що є багато нових хороших фундаментальних проєктів, куди буде переливатись ліквідність. В минулому циклі ще, окрім ефіра, в принципі, не було таких, вже можна сказати, стійких проєктів, куди ліквідність могла переливатись. В цьому циклі, я думаю, що ситуація в нас зміниться, і ліквідність буде переливатись все більше і більше в альткоїни, тому що альткоїни, вони в нас проекти, які випускають на ринок свої токени, вони в нас дають досить, досить хороші технології, і відповідно в даних проєктів є великі потенціали для зростання на 10-20 років в майбутньому. Також давайте ще переглянемо такий графік, як ефір до біткоїна. Ми бачимо, що ефір у порівнянні до біткоїна знаходиться досить низько на своєму дні. Ось тут у нас було дно, після чого ми отримали такий імпульсний ріст, але невеличкий. І зараз ми бачимо, що дане дно ми оновили, тому я думаю, що це можна назвати подвійне дно. Індекс RSI також знаходиться внизу, досить низько. Тому я думаю, що біткоін по 100 тисяч доларів це вже досить високо. Зовсім скоро може початись перелив ліквідності. І саме в 2025 році альткоїни будуть зростати швидше, ніж біткоін. Тому я думаю, що також ми по даному графіку досягнули дна. Тут у нас відбудеться розворот і нас очікує весь 25 рік зростання альткоїнів швидше, ніж біткоїна. І на цьому фоні я думаю, що ефір в порівнянні до біткоїна в нас буде вже мати протилежну тенденцію, буде зростати. 25 рік – це саме цей рік, в який відбувається прилив ліквідності з біткоїна в альткоїна. І на цьому фоні я думаю, що якраз можна буде досить непогано примножити свої інвестиційні портфелі. Також давайте ще перейдемо до альткоїнів. Подивимося альткоїни на тижневому таймфреймі, розкажу ситуацію, що в нас може відбуватись далі та як я бачу розвиток подій на ринку альткоїнів. По Solana ми бачимо, що ми оновили вже наш минулий ATH. Також у нас ходять слухи, що по Solana скоро буде запущено Solana ETF. Тому, відповідно, ми бачимо, що ми закріпляємось над нашими минулими ATH. І я думаю, що корекція, в принципі, ще можлива, сквізи можливі, але в подальшому я думаю, що Solana буде показувати зростання, закріпиться вище минулих ATH, і нам буде відкритий досить непоганий потенціал для росту, особливо якщо буде запущено спотові ETF. Монета DOT, вона знаходиться досить низько, я би сказав, дуже низько в зоні акумуляції та накопичення ще з 2022 року, тому очікую, що цей міні-альткоін сезон, як мінімум, монета пройде до 18-20 доларів, і відповідно тут буде перша зупинка, де можна буде продати та зафіксувати профіт, який тут накопичувався. Дана ситуація у нас не просто так формується, ми бачимо, що є покупець-продавець, тобто я думаю, що монету активно тут накопичують і відкупляють цю емісію, тому що я не думаю, що ось тут, в цьому діапазоні, у нас відбувається зона продажу. Тобто крупний ігрок не може, на мою думку, в цьому діапазоні продавати монети свої, ну, тобто фіксувати профіт. Скоріше за все, тут забирається вся емісія для того, щоб в майбутньому показати імпульсний ріст, як мінімум до наших минулих ATH, і відповідно вже на високих діапазонах реалізовувати та продавати свої монети, активи, які накопичували ось тут. Зараз багато хто також тут буде продавати монету DOT, тому що ми бачимо, що з 2022 року нічого цікавого не відбувається, і це саме гірше для криптовалютного ринку, тому що якщо би був ріст, падіння, ріст, падіння, то, звичайно, тут би було набагато більше людей, це би була ситуація цікавіша. Тут у нас просто боковик, накопичення, нічого цікавого. На мою думку, монета DOT це саме така інвест-позиція повинна бути, тому що накопичення, яке у нас відбувається тут, думаю, що воно буде мати досить хороший потенціал реалізації. Перші цілі це у нас 18-20 доларів. Далі наступна хвиля зростання це у нас діапазон 45-50 доларів, тобто минулі ATH. І я думаю, що далі монета оновить свої минулі ATH, тому що в цьому циклі ліквідності в ринку буде набагато більше, ніж було в минулому циклі. В цьому циклі прогнозується капіталізація криптовалютного ринку 8-10 трильйонів. Тому, відповідно, кошти будуть і їх потрібно буде кудись переливати. Монета DOT – це досить непоганий проект, я думаю, саме туди також будуть переливати ліквідність. Наступна монета Near Protocol. Наступні цілі, тобто третя хвиля зростання в цьому міні-альткоін сезоні. Це повинна бути 18-20 доларів. Саме цього зростання ми і очікуємо. І відповідно ось тут також буду готовий зафіксувати профіт, щоб почекати корекцію і відповідно відкупити на даній корекції монети, щоб вже зайти в п'яту останню хвилю зростання, в якій, на мою думку, монета Near Protocol також переб'є свої минулі ATH, але в першому кварталі я думаю, що монета повинна пройти до 19-20 доларів. Основне, щоб біткоін прийшов до відміток 130-140 тисяч доларів, щоб почалась перелив ліквідності з біткоїна в альткоїни, і це і буде такий міні-альткоін сезон. Далі монета Avalanche, ситуація аналогічна як по монеті Near Protocol. Очікуємо, що в даній третій хвилі зростання монета прийде до своїх минулих ATH, це у нас діапазон 140-150 доларів. По Аптосу тут ми бачимо взагалі одну суцільну зону накопичення та акумуляції, і основний потенціал реалізації, на мою думку, буде в кінці 2025 року. Також хороша ліквідність перелиється в даний проект, і відповідно також тут, на мою думку, іксів 10 у цей період можна буде витягнути з цінового діапазону 8 тисяч. Я думаю, що монета буде 80-100 доларів, це не буде якоюсь проблемою для такого проекту, як Aptos, особливо коли в ринку буде стільки багато ліквідності. Монета Arbitrum, ситуація в нас аналогічна, монета нова. Проект у нас, як ви знаєте, досить хороший, відповідно потенціал зростання є. Тому я думаю, що потенціал зростання також буде, особливо в кінці 2025 року. Ми бачимо, що монета досить низько, і в даному діапазоні, на мою думку, потрібно тільки накопичувати. Також давайте ще переглянемо капіталізацію альткоїнів, не враховуючи біткоін і ефір. Як ми бачимо, що капіталізація також показала першу хвилю зростання, друга хвиля корекції, третя хвиля зростання, прийшли до наших минулих ATH. Після чого відбулася корекція.
Такий, можна сказати, швидкий обвал, щоб ніхто не встиг зреагувати, з відміток 1,1 трильйона до 860 мільярдів. Зараз бачимо, що ми поступово відновлюємось, також лінія спротиву у нас піднімається вище, і якщо у нас буде обвал, наприклад, ще один, то хороші лінії підтримки вже знаходяться на відмітках 817 мільярдів. А ще недавно це був діапазон 500 мільярдів. Тобто ми бачимо, що також ми в даному діапазоні консолідуємось і падати все нижче буде все важче і важче. Тому після цієї консолідації, це у нас, можна сказати, перша, друга, третя хвиля зростання, четверта хвиля корекції, і будемо очікувати останню п'яту заключну хвилю зростання. Ось така, друзі, ситуація на ринку у нас на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і ваші думки також пишіть в коментарях під цим відео.